Привіт усім! Мене звати Mik, і це The Pit. І все круто, таймер налаштовано, патрони перезаряджено, зброю перезаряджено, точніше. І ми продовжуємо проходити цей скажений рогалик. Ми вже на 12-му поверсі, не так вже й далеко. Але що поробиш, давайте вб'ємо спочатку його, а його ми вдаримо. Краще відійдемо. Ось так. І вальнемо в нього шотгану. Ой-ой-ой. Він ще й не помер, о ні. Миша? Ого. Так, новий рівень. Вау, винищуємо далі монстрів і не будемо поки що змінювати свій рівень, левелапатись. О, просто походимо тут. І що тут у нас є? У нас тут є кукер і у нас тут є м'ясо. Піджаримо всі чотири, щоб можна було їх їсти. Ось. Звичайно ж, треба їх забрати, бо кидати їх на землі так просто, я думаю, не треба. Ключ-карта якась там, не треба мені вона також. Так, хтось повзе. Хтось повзе тут чи там. О, тут лежать енергетичні сели. <laughs> Такс. Я, чесно кажучи, давно вже записував, тому не можу сказати, чи я вже... Вау, тут пастка прямо під роботом. Тому я не знаю. Ой-ой-ой. Третій рівень отрути. У нас є антиотрута? Є. Другий рівень. Скиданули трохи. Хтось десь бігає. О, ого, стати наші поменшились, і це дуже погано. І цей здоровань. Є. Так. Ну ж бо, проходь. Отрута. Отрута понижена.
О, о, о. Все, отрута пройшла. Це круто. Беремо набойчики. Беремо набойчики. Ха-ха-ха-ха! Так, до лазерного у мене є ця штука. Скільки в мене тут є набоїв? 25. Так, що би таке повикидати? Що би посортувати інвентар? Ця бомбуха у мене є. Такс. Броня. Доволі ось ця непогана. Хоча ні, вона гірша. Ну, не набагато, не можна її викидати. Так, давайте похилимося ось цим. Вау! Непогано похилилось, також давайте щось з'їмо. Це від радіації. Це я взагалі не знаю що. Так як і більшість всього в цій грі. Давайте щось поремонтуємо. О, немає що ремонтувати. Тому, окей, забили на тому, що є, і пішли звідси. <laughs> Хтось десь повзає. Це мишка. Мишка нам не страшна. Так, глянемо на карту. Ага, в правий бік ми ще не ходили. Добре, так. Півпав. Ой-ой-ой. Півпав. Вау-вау! Краще б то й померти зразу. Такс. Отак краще зробити. М'ясо не влазиться. О, це вже кепсько. О, цей маленький хлопчик синій, який кидається бумерангами. Він мене шокував. Choking, я не знаю, що таке choking. Гикавка, здається. <laughs> Не думаю, що він мене шокував цим. Ай-яй-яй. Хто там? Ще один хлопчик. Хлопчик в синьому, йди звідси. Пістоль пошкоджився. Пошкодився. Так, в мене є тут десь такі пакуночки, які можна їсти. Здається. <laughs> Так. Це їжа? Їжа. Все з'їли. Сир. І м'ясо. Непогано. Ось і вихід. Так, що тут у нас є? Щось тут може бути цікаве. О! Мутаційна якась дурня. І ми використаємо цю штуку. Ідентифікували. І що це у нас таке? Підвищує. Випиваємо. Круто. <laughs> Ось так ми робимо це все. Ось так у нас це все проходить. Так, отож, вихід вверху. Побігаємо ще трохи отут. Вау, я не перезарядився. Півпав. Півпав.
Треба було втикнути навик ремонту, але я думаю, ми і так відремонтуємо. Ми ж розумний інженер. Так, опа. Розшифровуємо. О, рецепт! Вау! Рецепт. Супер! У мене немає жодного з цих. Тільки мотузки. О. Шкода. Я думаю, треба не забивати інвентар всякою дурницею. О, я знаю, що це. Це дурня. Так. Ця штука спавнить мобів. Є, <laughs> ха-ха. Класно, мені подобається ця зброя. Це такий завод, так званий. Вау! А, це правильно, я стрільнув когось. Стоп, а це що таке? Ну, подивимось. Ну, подивимось. Нічого такого. Так, закладемо сюди міну, я так розумію. Якщо не вийде, це все підірветься, але ні, але ні. О! Адаптоїд. Пдж. З нього щось випало класне. Що ми в... Що ж таке? А, ця штука... Це степлер. Ага. Окей. Знищимо її. І візьмемо це. Що це таке? Інгредієнт. А, все одно мені він не потрібен. Отже, я вирішив не зациклюватись на цих айтемах різних, адже все одно я не знаю, як ними користуватися. Тому будемо збирати набої, а інше будемо помаленьку викидати. Так, миша. Все. Поки що влазиться. Опа. Ще одна жовта дурниця. І ми зараз ідентифікуємо її. І що це у нас? Де це вона? Де це вона? Де це вона? Де це вона? Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Я не бачу. Де це вона? О, є. Дурня. Знищуємо. Ось так ми робимо. Перфект. Прекрасно. Ідеально. Пішли на вихід, я думаю, цей поверх ми вже збацали. І 13-й, подивимося, чи буде щасливий для нас. Півпав.
Так, більше не влазиться. Щось би викинути, щоб взяти це місце, наприклад, ось це. Destroy. Є. Так, де в нас вихід був? Ось тут. Блумц. Хо. Так, я бачу, що цей ніж можна викидати, бо він навіть простих змій не може вбити. Тому так ми його викинемо. Викинемо ніж, дроп. І цю штуку, яка ремонтує ножі, також викинемо. Викинули б, якби в нас вона була. Так, якийсь робот. І давайте екіпіруємо оцю штукенцію сюди. Чим вона там стріляє, не знаю. 12 набоїв у мене є. Такс. Півпав. Нікого нема.
Not good.
Not good. Бачите, мій пістоль також класний. Так. Вау. Ха. Є, завалили. Вау. Вау, ще один ведмедик. Так, давайте зразу його цим. Хоча, краще ось цим. О! Оу! Так, ніж би не завадив зараз. <laughs> Півпав. Півпав. Клац-клац. І білий чувачок відвалі.
Got him.
Got him. Що це за пастка? Сліпота, не будемо брати її ніколи. Чому їх не сліпить? Гей, миша! Як я міг промазати? А, пошкодила своїми зубами мою броню. Заходім. Ого! Я бачу, тут вже хлопців багато зібралося, так. Ого!
Must be more careful.
Бах. Бах. Вау! Скільки вас тут є? Так, явно гра почала ставати складнішою. Хух, дайте мені відкрити ці домоді. Ні, давайте спочатку перезарядимося кругом. О! А також тут.
Так. Заходимо сюди. <laughs> І ми тут були, виявляється. Ну, зайдемо тоді. Стоп, тут відчинено. Пів-пав. Пів-пав. Що це таке? Знищує рандомний item. Не будемо це брати. Просто пройдемо тут. Вау. Так. Змійки тут. Кажанчик тут. Спочатку сюди. Тут порожньо. А ось тут щось повинно бути. От таких штуках завжди стоїть щось класне. Перезарядочка. Armor locker. Якийсь armor дайте мені. Відкриваємо. Є, крута броня. Крута броня, куди ж мені її покласти? Ось цю викинемо. Давайте поки що ось цю. Хоча це більш живіша. 44, всього на всього 40. Добре, давайте викинемо спочатку ось це. Щоб ми могли порівняти, чи брати нам цю нову броню керамічну. Ого! Дійсно, вона набагато крутіша, тому ми її вдягаємо одразу. А цю, мабуть, ми викинемо. Вау, я тепер жовтенький. Хоча це протилазерна. Ну, нічого. Викинемо її. Дроп. Це візьмемо назад. Лікуватися нам завжди треба. І комп'ютер. Це наша фішка, ми це вміємо. І ми все розшифрували, але там прості слова, тому ми не будемо їх читати. Єщ! Такс, хавка. І здорові ведмеді. Зразу беремо свій лазер, бабах. Пів-пав. Пів-пав. Поки він до нас дойде, його можна вбити нормально. Я думаю. Нормально. Зубки зберемо. Так, що у нас тут? Ти-ти-ти-пу, ти-ти-ти-ти-ти-пу. О, щось класне. Так, сюди. Підкручуємо гайки, скручуємо дротики і вуаля! Робіт.
Бамц, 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 бамц. Так, я використовую цю штуку, вона вже майже сіла, тому треба буде десь її зарядити. Ех. О, це ти? Привіт. Півпав. За два постріли помирає. Клас. Знижує швидкість. Сліпота. Не будемо через ці двері проходити. А через ці можна пройти. І тут нема нікого. Що є дуже класно. Такс. І тут що у нас? Якийсь ріг. Хм. Нам він потрібен? Що? О, до речі. Знищує. Так, це нам не треба. Destroy. Знижує точність. Нема достатньо космосу, все ще. З'їмо. Що будемо носити? Такс. Інгредієнт. Можна з'їсти. З'їли. <laughs> А, це, походу, щось з нього можна було зварити класно. Не знаю, десь бігає поганий хлопець, але. Ось він. Shotgun вперед. Вот так тобі. Знову гикавка. Medical Locker. Ой-ой-ой. Ти задовбав. Так, бачите, ці адаптоїди — це дуже дурні штуки. Що це таке? Info. Destroy. Нам не треба цього. <laughs> Я не знаю, що це. Давайте левелапнемося, бо вже скоро до наступного рівня. Могутність нам щось зменшує на 10. А, броня. Ха. Нічого собі. Нічого собі. Все людям. Такс, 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 такс. Pistols. Assault Weapon Rifle. Decipher. Blade не будемо качати, бо немає все одно у нас меча. Побігаємо тут, все вихід, круто. Побігаємо ще трохи вверху. І будемо йти на наступний поверх. Що тут у нас? Зменшується здоров'я. Півпав. Ми там когось вбили. Зайдемо з цього боку.
Так. Зміючка. Набойчики. Ага. Спейсом. Космосом треба натискати. Якийсь жук там був здоровий. А це якась кімната червона. Тут повинно бути щось класне. Воу, хто ти такий? Хочеться підійти? Вау. Замочили. Хуй. Так, всіх застрелили. О, лабораторія. Смисл нам з неї, не знаю. <laughs> Так, гранату. Давайте зробимо собі гранату. Одну. Граната завжди виручає в скрутну хвилину. Також що ще можна зробити тут? Energy Pack. Так, що там у нас із набоями? 13. Ще хватає, але 13 це завжди менше, ніж нам треба. Ну, окей, ще раз глянемо. О, level апнувся знову. Відмички, і цю броню нам не можна зробити. Давайте зробимо backpack собі. Стоп. Що за прикол був? Ага, точно, я ж не натиснув. Треба отак зробити. Craft. Окей. Так. Є. Тепер зробимо ось так. Візьмемо зброю. Перезарядимося. У, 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 у. І це візьмемо. Тобто у нас є 25 набоїв, ще 25 запасних. Так, перезарядимо shotgun. Все круто. Так, набої. Набої, набої. Ага, отут має бути класна збруя. Ще один shotgun. Ну, давайте глянемо, який прикольніший. Так, це поки що виключимо. 20 хвилин пройшло, я вже чую. Drop. Drop це візьмемо і подивимося, який кращий. Так. Damage 25. 25, 4, 4, 30, 30. Повністю однаковісінькі. Тому немає сенсу носити два. Це ми просто знищуємо або просто викинемо. А це ми візьмемо і екіпіруємо собі сюди. Ну що ж, останнього монстра вб'ємо і пішли звідси. Вау! Рукою його.
Скажений хірург, який втік із симулятора хірургів. Ось і це все. Так. Прийшлось вбити трьох монстрів, але нічого. Я ж не можу одного вбити, іншого не вбити. <laughs> Ті ж образяться. Ну що ж, я думаю, це все. Дякую вам за увагу, хто дивився. Продовжимо в наступних серіях. Я думаю, ми помаленьку це все пройдемо. Ось, бувайте і зустрінемось у наступних відео.